Доброго дня. Я пропагандую створення, точніше раджу і борюсь за те, щоб у нас була створена ефективна держава, економічно ефективна держава. А економічна ефективність – це значить мінімальні податки, мінімальне кількість чиновників. Бо лише мінімальні податки можливі при мінімальному кількості чиновників. А якщо мінімальні податки, це означає, що людям легше заробляти гроші, більше бізнесу, в результаті стає більше підприємництва і в результаті йдуть ті ж самі гроші, які були і раніше, от тільки кількість чиновників залишається на тому ж самому мінімальному рівні. Тому на все, про все стає більше грошей. Більше грошей на забезпечення армії, але взагалі, я ж кажу, що має бути взагалі окремі податки для держави, яка має займатися обороною. І тому вона взагалі незалежна від всього іншого. Мають бути різні податки. На державу один податок, то що я, багато хто каже два відсотки від руху грошей, плюс я ще додаю п'ять відсотків мита. А у громад свої податки, плюс вони конкурують між собою, вони самі вирішують, скільки їм треба грошей, на ті потреби, які їм, їм там треба. Кожна громада сама все це вирішує і сама отримує і оплачує всі свої забажанки фактично. Люди отримують всі гроші на руки і потім, це, за все це платять фактично. Ці всі забажанки. Тоді вони починають думати, блін, а що краще, платити їм мінімальні податки, чи може більше, там, більше послуг. Тобто все це, говориться, краще регулюється, знаходиться баланс фактично. От зараз у нас куча податків схована, і ми просто навіть багато хто навіть не розуміє, навіть бухгалтера от со мною спорять, я кажу, що то ж пенсійні там виплати вот такие-то, а вони кажуть, нет, это не, не платят, не это, это підприємство платит. Я говорю, ну блин, ну, если бы підприємство бы это не платило, а ти отримував б все на руки, но ж стало більше. Ну, типа, да, но це ж підприємство все одно платить, це, це, це не рахується. Ну, як так не рахується, блин, обично? Підприємство все рівно, он собі рахує, скільки йому обходиться той працівник, йому все рівно, кого він віддає. То, що він віддає, це державі, або він дав тобі на, на руки, і для нього те саме. Він може тобі це все віддати, для нього ти будеш обходитись ту саму суму. Плюс пенсійна система у нас самознищуюча фактично, то есть, которая, как говорится, чиновники зацікавлені, щоб ви швидше померли. Тобто все це фікція фактично. Тому коли це все зміниться, ви станете всі багаті, і пенсії стануть більше. Всі гроші у вас будуть на руках.